Who breaks the power of sin and darkness, whose love is mighty and so much stronger, the King of glory, the King above all kings, who shakes the whole earth with holy thunder and leaves us breathless in awe and wonder, the King of glory, the King above all kings. This is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place, that you would bear my cross. You laid down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Who brings our chaos back into order? Who makes the orphan a son and daughter? The King of glory, the King of glory, who rules the nations with truth and justice, shines like the sun in all of its brilliance. The King of glory, the King above all kings. Yeah, this is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place, that you would bear my cross. You laid down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for
Привіт! Я тебе вітаю. Сьогодні особлива подія. В тебе другий день народження. Ти знаєш про це?
Так.
Круто. Скажи мені, будь ласка, холодно було тобі в річці купатися зараз?
Та ні, водичка була така, знаєте, прохолодна, я ще потім скупатись <laughs> хотіла, бо жарко дуже.
Коротше, якраз класно. Скажи, що ти відчуваєш? Ти вже кілька годин як людина, яка прийняла хрещення. Є якісь відчуття, там, не знаю, метелики в животі, мурашки по спині бігають?
Якесь щастя. Я навіть не знаю, як сказати. Безусловне щастя.
О, круто. Безумовно, безумовна радість.
Я дуже рада, насправді, я сама з Одеси, але моє хрещення пройшло тут в таборі, бо найближчі люди, вони всі були зі мною, і я дуже рада, що вони були у цей момент.
That you would take my place, that you would bear my cross.
У нас термінове включення Гіляка ТБ. Ми зараз на прямому зв'язку з нашим журналістом, який ведуть репортаж прямо з місця подій. Скажіть, будь ласка, що там відбувається, які останні новини? Це студія. Ми вас бачимо в ефірі.
Всім привіт! З вами Гіляка ТБ, особливий випуск. Сьогодні у нас інтерв'ю до дівчат, які закрилися випадково зверху в будівлі. Ми запитаємо у них, як це було, як вони вижили і що сталося з ними. Прошу вас дати коментарі на рахунок цього.
Я дуже хотіла їсти, я хотіла вистрибнути з вікна. Так, була така ідея, але мене зупинили, дякую.
Це було дуже сердечно, так, дякую.
Сердечно.
Она нас чуть не съела.
Було, було.
Серйозно?
Это был очень трогательный момент, щепетильная тема.
Правда? Розкажіть детальніше, будь ласка.
Я не хочу об этом говорить, простите меня, вызывает эмоции, простите.
Добре, добре. Тоді, будь ласка, скажіть ви, що ви відчували в цей момент, коли закрились?
Я дуже хотіла їсти, я дуже хотіла вкласти свої волосся, але я не змогла вийти з кімнати.
Дуже дякую за ваш коментар. Будь ласка, прокоментуйте це.
Це було дуже весело. Мені <laughs> було дуже весело і дуже дякую нашому оператору, що кидав нам їжу прямо у вікно.
Так.
Дуже дякую за ваш коментар. І наостанок я хочу ще запитати вас, як це було для вас? Чи було це жахливо для вас, чи було комфортно?
Это очень глубоко.
Знаружи виглядало, наче це було наче весело, але в душі мої відчуття були такі.
Дякую за коментар.
Дякую.
Це був особливий випуск Гіляка ТБ.
Нормально! Здрасте. Круто! Мне кепочку подарили, поэтому все шикарно.
Реально?
Сегодня я ем ягоду.
У вас сегодня день рождения? Да. С днем
Рождения! С днем рождения! С днем рождения! С днем рождения!
С днем варенья! Эшкере! Здравствуйте.
Дякую нашим спеціальним журналістам за найновіші новини, які ми чуємо у прямому ефірі Гіляка ТБ. Будь ласка, не перемикайтеся.
Гіляка ТБ, oh yeah, маниш мене, дурманиш, гіляка ТБ, ніколи не виключаєш, серце моє ти раниш, гіляка ТБ, це ти знаєш, гіляка ТБ.
І знову в ефірі Гіляка ТБ. Сьогодні у нашому місті відбувається дуже багато корисних і класних речей. Ось ми бачимо людину, молодого хлопця, який займається дуже корисною справою. Зараз ми дізнаємося. Ти точно не корисною займаєшся?
Я займаюся.
Так. Привіт.
Привіт.
А що це ви, хлопці, натираєте смітник, щоб він блистів? Для чого ви це робите?
Щоб мати гарний відпочинок потім. І не паритись, так завжди. Так у нас кожного табору таке відбувається, який на цьому приміщенні відбувається.
Це вас кожного табору напрягають в кінці табору відробити цей табір, так?
Ні, у нас таке завдання просто.
Ясно. Вам подобається це завдання?
Ну, не дуже прям мусорні баки.
У мене питання, ви знайшли там щось цікаве в смітнику?
Хіба що, одне сміття.
Тобто ви ще не шукали. Бачите, які у нас важливо суспільно корисні справи. Хлопці, я вам бажаю успіху. Гарно вам доприбирати. Давай кулачок. Будь, будь. Йдемо далі. Дуже важливо, щоб наші молоді люди привчувалися до праці з самого дитинства. Але пам'ятайте, дитяча праця – це кримінальна відповідальність. Добрий день.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, а чим ви тут займаєтеся?
Ми вбираємо.
Що ви збираєте?
Миємо. Миємо.
Вас заставили, чи це ваше бажання було?
Наше бажання.
Так, точно. А що найскладніше в митті альтанок? Скажи, будь ласка, що найскладніше?
Оце під цими штуками там вимивати.
А що там?
Бачите, там?
Що там павука якогось знайшла?
Да.
Знайшла павука. Ясно. Скажіть, будь ласка, як воно, дитяча праця, вам не соромно таке робити, га?
Не соромно.
Привчайте дітей з самого дитинства відповідальності, до чистоти.
Треба трудитись.
Сказали дорослі, треба трудитися і відпрацьовувати табір. Справжні слова. Ходімо далі. Я бачу, що хлопці займаються дуже важливою справою. Ну, я сподіваюся, що вони там не просто якусь закладку шукають, але зараз ми дізнаємося, що там.
Добрий день! Гіляка ТБ. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, ви фарбуєте, щоб ялиночка зелена була, яскрава, чи чим ви займаєтесь?
Ми вбираємо поганців та шишки.
Поганців збирають? А як виглядають поганці, які псують ялиночку?
Негарно.
Тут такое одно, и тут еще такие шишки.
Ага. А як ви відрізняєте поганців від корисних комах?
На взгляд.
Да, ви дивитесь йому прямо в очі, кажете, ти хороший чи поганий? А він каже, я хороший, я хороший. Да?
Так.
Ясно. Скільки поганців ти особисто сьогодні зібрав?
3.
3. А ти?
10.
10?
Я 50 тысяч.
50 тисяч.
Я очень много.
Добре, передайте привіт Гіляка ТВ.
Гіляка ТВ!
Збираємо усіх поганців. Іде телебачення, давайте краще працюйте, дівчата. Добрий день.
Добрий день.
А що це ти така прийшла? Така, що ти? Тут люди бородка. Тут є тряпочка, тут є тряпочка, та нема. А скажіть мені, будь ласка, а що ви, чим ви займаєтеся?
Ми прибираємо альтанки.
А вони дуже брудні?
Дуже багато сміття, важко.
Давайте, йдемте подивимося. Дуже цікаво. Майстер-клас, як прибирати альтанки.
Так от работаємо. Треба її намочити милко, накласти і отак відтирати. Ось. Можна, пожалуйста, інтерв'ю? Ми оці чорні штуки відтираємо оцією штукою. Вони оттираються.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а ви знаходили тут щось, жувачки, пауки, дохлих тараканів?
Да.
Що?
Да, мы находили пауков.
А щось найгидотніше, що ви там знайшли? Вам не страшно?
А я жабу страшно.
Ти жабу?
Да, жабу.
Нічого собі. Коротше, ми помили альтанки, і в нас тепер свій появився зоопарк. Жаби, пауки, крокодили, динозаври. Кажуть, якщо дуже гарно копати, то можна знайти справжній скарб. Наскільки я бачу, у нас ось там прям ціла плеяда золотошукачів. Давайте ми подивимося, чи знайшли вони сьогодні там якийсь скарб. Моє вітання, Гіляка ТБ. Сьогодні хочу дізнатися, скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, ви шукаєте якийсь дорогоцінний скарб. Чи знайшли ви його сьогодні тут?
Поки що ні.
Ні. Так. А що ви, дівчата, шукаєте? Може, золото, може, якісь алмази, бриліанти?
Клевер.
Чотирихлісний клевер, добре. Яка найбільша мрія буде у тебе, якщо ти знайдеш чотирихлісний клевер?
Ой, я даже не знаю. Нужно подумать, тяжелый вопрос.
Може, гарного собі жениха знайти?
Умного.
А, умного, багатого.
Красивого.
Ну, чекай, ну не буває і красивий, і умний, і багатий. Щось одне треба вибрати.
Красивый.
Красивий, все. Хай буде дурний і бідний, но красивий. Научиш, да? Добрий день.
Доброго дня. Якщо вас цікавить, що у нас за робота, то ми займаємося збором хламу.
Хлам. А ви потім цей хлам міняєте на гроші?
Да, ми його міняємо на золото для того, щоб потім стати ще більш бідними. Тому що ми займаємося такою роботою перспективною, ну, що від неї можна в рок отримати максимум $100.
А, прекрасно. Тобто ви були бідні, стали ще бідніші. Ось найкращий бізнес в таборі «Лабіринт». Збирати хлам, щоб бути бідними. Дякую за вашу важливу працю. Ну що ж, як завжди, найексклюзивніші кадри тільки на Гіляка ТБ. Ми зустріли особливу людину, яка має щось особливе передати усім нам.
Мене попросили особливо передати від жінок, які з досвідом, які вже одружені не один рік. Дівчатки, дивіться, хто як працює. Бачите, в нас тут суботник, в нас тут всі гарно працюють, а хто не працює, на того не дивіться, тому що він в своєму сімейному житті буде у тому лежати на дивані і чіпси їсти.
Як он той на гамаку оце.
Дивіться, дивіться, як він граблі просто. <laughs> Що це?
Що ти гребеш там? Що ти гребеш? Поклади граблі, не позорся. Дякую вам за таку пораду.
Дякую вам. Тримаємось.
Наша рубрика «Цікаві цікавинки і хороші хорошинки». Спасибі.